Так, всім привіт! Ми знову вивчаємо німецьку мову повільно, без стресу, але українською. І так, поїхали. Сьогодні буде важлива тема. Тема називається Fragen або питання. І так, давайте візьмемо два звичайних речення. Я вчу німецьку мову. Ich lerne Deutsch. Ich lerne Deutsch und ich trinke Kaffee. Ich lerne Deutsch, Punkt. Ich trinke Kaffee. І давайте зробимо питання. Я ось тут зроблю ось таку штуку, питання. І тут питання. Тут в нас дієслово Verb zweite Position, друга позиція. І тут в нас дієслово zweite Position, друга позиція. Тепер, щоб зробити нам питання, звичайне питання, ми переставляємо дієслова ось сюди. Давайте зробимо питання з du. Я ж не буду питати, чи п'ю я каву. І чи вчу я німецьку. Я це сам знаю. Ich lerne Deutsch, я вчу німецьку. Давайте запитаємо, чи вчиш ти німецьку. І так, ми переставляємо lernen наперед. Lern починається. Але яке в нас тут буде закінчення? Правильно, закінчення буде S, T. Чому? Тому що du. І так, lernst du Deutsch? Ich lerne Deutsch. Ich lerne Deutsch. Und du lernst du Deutsch? Тобто ми починаємо з дієслова. Так і тут. Ich trinke Kaffee. Я п'ю каву. А ти? Чи п'єш ти каву? Ми знов починаємо з дієслова. І так, я пишу корінь. Trink, бо це нам не потрібно, це було для ich. Тепер du, яке в нас закінчення буде? Правильно, trinkst. Trinkst du Kaffee. Ich lerne Deutsch. Lernst du Deutsch? Ich trinke Kaffee. Trinkst du Kaffee? Починаємо з дієслова. Давайте запишемо ще один приклад. Наприклад, Sport. Sport. Machen. Робити спорт. Ми знов прибираємо EN. Пишемо: я роблю спорт. Ich mache Sport. Ich mache Sport. А тепер ми запитаємо: ти робиш спорт? Ми переносимо це сюди. І буде machst du Sport. Machst du Sport? Ich mache Sport. Machst du Sport? Noch einmal. Machst du Sport? ST через те, що у нас du. І починаємо з цього. Ich mache Sport. Machst du Sport? Ich lerne Deutsch. Lernst du Deutsch? Ці питання називають Ja Nein-Frage. Ці питання називають люди звичайні, смертні, Ja-Nein-Frage. Тобто питання з я або Nein відповіді. Чому? Тому що тут можна відповісти або я, або Nein. Наприклад, machst du Sport? Ja. Ich mache Sport. Ja. Ich mache Sport. А тут давайте з ні відповімо. Lernst du Deutsch? Nein. Nein. Ich lerne Englisch. Ich lerne. Тобто ці Ja-Nein-Fragen, так чи ні відповіді, ми завжди починаємо з дієслова, як machst du Sport, lernst du Deutsch. Я, ні, так, ні. Ще є в німецькій мові W-Fragen. W-Fragen означає питання, яких є спеціальне слово німецьке, яке використовується для запитання. Це слово завжди починається з W. Їх багато, давайте декілька розглянемо.
Одне ми вже проходили, це буде "як в тебе справи?" Wie geht es dir? Тобто тут оце ja, nein, так, ні, не можна відповісти. Я не можу тут відповісти wie geht es dir ja або wie geht es dir nein. Гей? Так відповісти не можна. Тут має бути конкретна відповідь, тому що тут є конкретне питальне слово wie, яке перекладається як. Also, wie geht es dir? Mir geht es gut. Mir geht es gut. В мене гарно справи. Конкретна відповідь. Розглянемо декілька прикладів з wie, тобто як. Наприклад, питання Wie alt bist du? І це питання дуже часто в українській мові перекладають "скільки тобі років?". Це повна єрунда, тому що треба перекладати дослівно. Не зря ж ми вчили ці слова. Як перекладається wie, ми знаємо, це як, alt, старий, bist, є, du, ти. Тобто, як старий є ти? Наскільки ти старий? Як або який, наскільки старим є ти? Тобто, у нас зберігається wie. Wie як, так само як wie geht es dir, як в тебе справи, wie alt, наскільки ти старий. І так, це питання wie alt bist du, наскільки ти старий, ми відповідаємо Ich bin, тут ваш вік, Jahre alt. Ich bin zum Beispiel 20 Jahre alt. Я скільки-то років старий. Інше питання з wie може бути ще wie groß bist du? Знов wie ми перекладаємо як, groß, великий, bist du, ти є. Тобто, наскільки ти великий. Wie alt bist du, наскільки ти старий, und wie groß bist du, наскільки ти великий. Скільки тобі років, якого в тебе ріст. І так само тут така ж система буде, як тут. Ми кажемо ich bin, я є, скільки Groß. Zum Beispiel, ich bin 1,80 Meter groß. Це ми розглянемо в наступних відео.